Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог, екстрасенс та психолог. Субота, 10 серпня 2024 року. Таро-карта дня. Нульовий старший аркан Дурень. Таємниця людського буття полягає в тому, що кожна людина – це дурень. Людина народжується в цей світ дурнем і дурнем помирає. Моя порада – прийміть дурня в собі. Я дурень, ви дурень, ви дурепа, а хтось навіть просто дурак набитий. Не звинувачуйте себе в тому, що ви здійснили якісь дурні, нерозумні вчинки. Навчіться сприймати оточуючих людей теж простіше, як дурнів та дуреп. Любіть себе безумовно, радійте життю і пам'ятайте, що дурням щастить набагато більше. Не бійтеся інколи дозволити собі побути дурнем чи дурепою. З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.